Друзі, всім привіт! Мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень, що виходить щовівторка. Сьогодні говоримо трошечки про археологію, трошки про палеонтологію, що шкідливіше, ніж пасивне куріння, а також що вигадують люди для того, щоб стати на крок ближчими до втечі з цієї планети. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я хочу подякувати тим людям, які знаходять можливості підтримати мій канал фінансово. Всі імена та прізвища ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте долучитися до цих людей, то ви можете зробити це тут, або за посиланням в описі під цим відео. Ви б хотіли побачити обличчя справжнього хобіта, а не з фільму? У дві тисячі третьому році в Індонезії знайшли скелет людини, який мав дуже маленький череп та низький зріст, всього лише метр та шість сантиметрів. Це швидше за все була жінка, але вона настільки відрізнялася від Homo sapiens, що їй дали окрему класифікацію та прозвали хобітом. Нові технічні можливості дають нам змогу через вісімнадцять тисяч років побачити, як виглядала ця жінка. Її класифікували як Homo floresiensis, відгалудження від людини прямоходячої, вимерлого предка людини розумної. Жінка-хобіт отримала назву від індонезійського острова Флорес, де її й знайшли. Вчені створили два варіанти вигляду обличчя через те, що череп був деформований. Перший варіант – нейтральний чорно-білий, де зображена мавпоподібна особина з широким носом, а другий варіант – з волоссям на обличчі. У Homo floresiensis був менш виступаючий ніс в порівнянні з сучасними людьми, але більше висувалась область рота. Також значно меншим був об'єм мозку. Чи не задумувалися ви, як люди, які проживали тисячі років тому, рятувалися від природних катаклізмів? Треба віддати їм належне. Вони були дуже вигадливими. Коли на півночі Перу сучасні вчені та археологи віднайшли прямо в пустелі стіну, то спочатку подумали, що вона була створена для захисту від ворогів, наприклад, від інків. Але правда виявилася куди цікавіша. Радіовуглецеве дослідження говорить, що стіну Мурала Ла Кумбре почав будувати народ Чіму в тисяча сотому році. Вони мали власну державу – королівство Чимор, що виникло в дев'ятсотому році. Чиму були незалежними до тисяча чотириста сімдесятого року, поки їх не завоювали інки за кілька десятиліть до прибуття на материк іспанців. Більшість археологів спочатку подумали, що це для захисту, проте останні дослідження виявили відкладення від повеней, які були тільки на одній стороні стіни. Ця стіна була і справді побудована для захисту, але не від людей, а від повеней через фазу Ель-Ніньо, щоб захистити сільськогосподарські угіддя. Стіна заввишки два з половиною метри та простягається на десять кілометрів через всю пустелю. Тепла течія Ель-Ніньо кожні чотири-п'ять років приносить в цей регіон сильні дощі. А так як кількість опадів протягом року тут дуже низька, потужні дощі завдають великої шкоди. Стіну звели через два русла сухих річок, які заповнювалися та розливалися під час циклу Ель-Ніньо. Але чому ні, вона могла слугувати і захистом від ворогів, тому могла бути багатофункціональною.
Як ви уявляєте собі вимерлу акулу мегалодона? Холоднокровним вбивцею? А що, якщо я вам скажу, що аналіз зубів цієї риби говорить нам, що ця акула була теплокровною? За аналізом мінерального складу зубів виявилося, що мегалодон був теплокровною твариною, що в певний період сприяло успішному розвитку вида, а в інший період стало причиною вимирання. Ця найбільша акула усіх часів з'явилася приблизно двадцять три мільйони років тому та зникла через зниження температури океану та рівня моря близько трьох з половиною мільйонів років тому. Більшість риб є холоднокровними, з температурою тіла рівною навколишній воді. Мегалодон довжиною не менше п'ятнадцяти метрів міг підтримувати температуру тіла на рівні двадцяти семи градусів, на сім градусів вище температури навколишньої води. Ймовірно, це зробило мегалодона більш рухливим хижаком та сильним плавцем, який швидко перетравлював їжу. Його тіло дозволяло йому терпіти холоднішу воду, через що його ареал існування поширювався майже по всьому світу. В наш час теплокровними рибами, тіло яких виробляє тепло, є велика біла акула та акула мако. Проте мегалодон був все ж таки трохи теплішим за ці два види сучасних акул, але холоднішим, ніж кити. Хоча вища температура тіла й допомагає тваринам краще переносити холодне навколишнє середовище, для мегалодона це було вразливим фактором, оскільки теплокровність вимагає постійного великого споживання їжі для підтримки метаболізму. Зміна клімата вплинула на типи їжі, яким харчувався мегалодон, і які стали дефіцитними. І це призвело до зникнення цієї акули. До речі, цікавий факт, тоді як ця акула широко представлена в сучасній культурі кіно ще з сімдесятих років, вчені мають лише зуби мегалодона та декілька зразків хребців, хоч і у великих кількостях. Проте, на відміну від романів та фільмів, вчені до кінця не знають, як він виглядав та як жив. А отже, це сфера, де ще копати і копати. В прямому сенсі цього слова. Згадайте, нещодавно у такому ж випуску я вам показувала карту, скільки пасивно викурює середньостатистичний житель столиці в різних країнах світу. Але виявляється, що газова плита, яка є, мабуть, в половини жителів України ще так точно, шкідливіша за пасивне куріння. Шкода полягає у неповному згорянні побутового газу, що виділяє в повітря багато бензолу, що є канцерогеном для нашого організму. І його концентрація в рази вища, ніж концентрація шкідливих речовин поряд з курцем. Бензол в чистому виді подразнює шкіру та слизові, забруднює навколишнє середовище та може накопичуватися в організмі. Найгірше, що він може стати причиною онкології, пов'язаної з кровотворною системою та кістковим мозком. Провівши дослідження майже в дев'яноста будинках, вчені виявили, що палаюча комфорка або духовка, розігріта до ста вісімдесяти градусів, шкодить більше, ніж жити разом з курцем та вдихати дим цигарок. До того ж, він швидко розповсюджується квартирою та може залишатися в повітрі годинами. Концентрація бензолу в квартирах зазвичай перевищує гранично допустимі концентрації, що встановлені в багатьох країнах.
Щоб покращити становище, допоможе гарна вентиляція, а ось стандартна витяжка, встановлена над плитою, кажуть, з цим дуже погано справляється. Тому рекомендують встановлювати електричні, індукційні плити, і це все дуже добре, якщо не враховувати, що в Україні війна і у нас кончені сусіди, яких, здається, витягли з п'ятнадцятого століття, і вони вважають, що електроенергія – це зло, вона від сатани і треба її знищити. Люди, в кого є електроплита, пишіть в коментарях, як ви справлялися цією зимою. Людство поступово знаходить все більше та більше способів втекти з цієї планети. Жартую, проте кисень на Марсі ми вже виробляємо. Ну як, не ми, а прилад під назвою Моксі всередині відомого марсохода Perseverance. Окрім того, кисень виробляють з вуглекислого газу. Це відбувається вперше в історії. Вчені нарешті змогли довести, що розріджена атмосфера червоної планети здатна надати нам кисень у разі колонізації Марса. Кисень можна буде отримати не лише для дихання, а навіть для виробництва ракетного палива. В червні прилад Моксі встановив рекорд, створивши вдвічі більше кисню, ніж раніше. Для чого його увімкнули на максимальну потужність. Це був дуже ризикований запуск, проте прилад працював протягом п'ятдесяти восьми хвилин. До цього він за годину міг виробити шість грамів кисню, тоді як під час останнього запуску вдалося отримати цілих дванадцять грамів. Це небагато, адже людині на добу потрібно близько восьмисот грамів кисню, але це величезний крок вперед. Всього прилад запускали п'ятнадцять разів з квітня двадцять першого року. Моксі важить вісімнадцять кілограмів і він призначений для відділення атомів кисню від кожної молекули вуглекислого газу. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця, а я вам пропоную переглянути якісь із цих двох відео.